Вітаю вас на каналі Місячна Країна. У цьому відео для вас кращі дні у березні 2025 року для посіву на розсаду томатів, перців, баклажанів за місячним календарем. Календар складено для усієї території України за київським часом. Нагадаю, що краще за все сіяти томати, перці, баклажани на зростаючому місяці в родючі знаки. Але якщо не встигаєте, то можна сіяти і на спадаючому, але теж важливо сіяти в родючий знак. Повний місяць та дні молодика, а в березні це також і дні затемнення, 14 та 29 березня – це час для відпочинку. У ці дні краще нічого не сіяти, залишити рослини та землю у спокої, бо вони особливо вразливі у такі дати. А далі кращі дні у березні. Записуйте. Друга половина 3 березня, 4 та 5 березня до 14:30, а також 31 березня. Це все зростаючий місяць у тільці, родючий, вологий, високопродуктивний знак. Томати, перці, баклажани, які посіяні у ці дні, будуть мати міцний корінь, гарну якість плодів, а також стійкість при зберіганні. Сходи будуть не швидкі, але дуже дружні. Рослини стійко переносять перепади температур, дають гарний врожай, смачні плоди, але на насіння вони непридатні. Рослини будуть кремезними і невисокими. У ці дати можна сіяти різні сорти, вони будуть врожайними, добре приживаються і радують підвищеною витривалістю. Наступні дати. 7 березня з 18:30, 8 та 9 березня – це зростаючий місяць у раці. А рак – це плідний і найбільш продуктивний знак зодіаку. Він підходить не тільки для сіяння, але і для замочування насіння. Сходи будуть повільні, але дружні. У сіянців розвивається гарне міцне коріння. Рак особливо корисний для низькорослих томатів, перців, баклажанів. Він дає дуже рясний і соковитий врожай, який не підлягає довгому зберіганню і непридатний для насіння. 17 березня з 9:30, 18 та 19 березня. І це вже спадаючий місяць, знак Скорпіон. А Скорпіон – це один з найродючіших знаків. Можна і замочувати насіння, і сіяти у ці дні.
Томати, перці, баклажани будуть швидко сходити і розвивати міцне стебло і потужну кореневу систему, а потім дадуть рясний врожай, який добре зберігається. Будуть доволі великі плоди з яскравим смаком і ароматом. Насіння буде багато і воно високої якості і гарно зберігається. 22 березня з 9:30, 23 та 24 березня до 17:30 – це спадаючий місяць у Козерозі, і Козоріг – то продуктивний знак. У томатів, перців, баклажанів корінь і стебло будуть розвиватися дуже добре. Цей знак забезпечує гарний врожай, який довго і добре зберігається. Але усі плоди, помідори, перці, баклажани будуть середнього розміру. Насіння буде високої якості та гарно збережеться. І 27 березня, спадаючий місяць у рибах. Риби – це продуктивний знак, який дає рясний врожай. Плоди будуть дуже смачні та соковиті. Можна сіяти томати, перці, все, що не для довгого зберігання, а відразу для їжі або консервування. Тож такі дати у березні найбільш підходять для посіву томатів, перців та баклажанів. Бажаю всім гарного врожаю!